Ну що ж, дорогі друзі, вітаю усіх вас на Київстар ТБ, де ми ексклюзивно маємо змогу дивитися матч за п'яте місце між збірною України та Польщею.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Будемо дивитися зараз за цим епізодом. Це відбувається удар по воротах. Який же ж небезпечний момент у нас зараз відбувається. Дійсно, дуже, дуже сильно а, пробивав український гравець. І очікувано те, що Україна буде зараз володіти ініціативою. Буде удар по воротах, але відбивається Адам Радзіковський. Він зараз віддав на Артура Кошного. Знову ж таки з м'ячем голкіпер. Шукають зараз і заварюють ось таку паутину, паутину поляки. І, на жаль, перший небезпечний момент від збірної Польщі закінчується взяттям воріт. Дуже прикро, друзі. Максимально уважний до цього удару. Удар по воротах відбувається і один один. Збірна України зрівнює, зрівнює зараз рахунок у матчі. Неймовірний удар від Нікіти Сініцина. один один. Дуже швидко Україна реагує. Браво! Браво! І ще раз браво! Захищають ворота, можуть і атаку розпочинати, можуть активно долучатися до атакувальних ліній і пробивати в поворотах. Зараз Олексій Казаков пробиває по воротах. Який небезпечний момент від нашого голкіпера. Олексій Казаков знову абсолютно таранний тип футболіста, і нашим захисникам з ним буде сьогодні нелегко. Зараз Олексій Казаков вибиває, але б'є зараз. Це абсолютно той футболіст, який може підсилити нашу збірну. Зараз поляки в атаці, буде удар по воротах, зараз він відбувається і, на жаль, здається, там рикошет відбувся від когось з наших гравців або ж від гравця збірної Польщі. Казаков обігрується з партнером. Знову ж таки, в атаці збірна України. Лівим флангом ми намагаємося атакувати. Удар по воротах небезпечно. Небезпечний удар зараз відбувався. Знову ж таки, тут намагання обігратись в один в один. Може бути небезпечно. Під праву ногу удар по воротах зовсім трішки. Адам Радзіковський промиляється, і Кристіан Мандзюк пробиває по воротах. Але тут, тут зараз зіграв голкіпер і може бути небезпечний епізод. Тут червона картка навіть у Адама Радзіковського. Він зіграв рукою у цьому епізоді. Синіцин. Удар по воротах відбувається. Варшавський відбиває м'яч. Ну, власне, пробивав Синіцин туди, де стояв голкіпер збірної Польщі. І тут можна знову обігратися з партнером. І чи буде удар по воротах? Ні, зараз не наважиться хтось з гравців нашої збірної. Простріл дуже... Який же шанс у нашої збірної щойно був. Зараз може бути знову ж таки момент у Мельника. Під ліву ногу підробляє, але не пробиває, віддає на партнера. Знову знаходять Мельника. Мельник з лівої ноги пробиває. два два. Ой, я перепрошую, друзі, Олександр Тарасюк. Е- Саме він під сьомим номером. Саме він зараз пробивав і реанімує себе після незабитого моменту. Олександр Тарасюк. І зараз знову ж таки в атаці збірна України. Тарасюк на ударній позиції пробиває по воротах, але Варшавський відбиває цей удар ногами. Казаков з м'ячем. Зараз його ніхто не зустрічає. Казаков може пробивати по удар по воротах. Він і пробиває зараз наш голкіпер, але пробиває трохи не точно. Штрафний удар від нашої збірної. Відбувається удар по воротах. Який хороший зараз удар від, від нашої збірної, але Томаш Варшавський, знову ж таки, акцентуємо на ньому увагу. Знову ж таки, поляки в атаці. Томаш Варшавський. Варшавський буде пробивати. Небезпечний момент. Який же ж зараз епізод був біля нашої, біля наших воріт Олександра Тарасюка, але не встиг наш сьомий номер до цієї передачі. Вже знову ж таки збірна Польщі в атаці. Тут... Е- Патока пробивав і буде, буде штрафний. Буде штрафний. Віталій Мельник там дуже незадоволений з лавки запасних, ледь не вибіг на поле. Дуже не сподобалось йому. І зараз ще один момент може бути для Варджинського. Удар по воротах відбувається і, на жаль, м'яч влітає у сітку наших воріт. три два на користь збірної Польщі. Томаш Петржак, він пробиває м'яч там від стійки, відлітає, вмикається в оборону, відбирає м'яч у гравця збірної Польщі. Зараз закидання туди на лівий фланг. Сініцин пробиває по воротах зараз Нікіта Сініцин. Дуже класно з лівої ноги прокладається Нікіта Сініцин, але, на жаль, м'яч не пішов у ворота. І ще один зараз небезпечний епізод був від нашої збірної. Ну що ж, друзі, час е- вичерпано. Можливо, буде зараз остання атака для нашої збірної. Є... Ні, на жаль, не буде. На жаль, не буде останньої атаки. На жаль, у другому матчі за п'яте місце ми знову ж таки поступаємось. Нагадуємо, що у першому матчі збірна України поступилася збірній Польщі з рахунком три нуль. У другому матчі ми програємо знову, але програємо три два, програємо з честю, програємо з миттєвою реакцією на пропущені голи у першому таймі.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ М М А. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар Т Б.